У Луцьку до дня торгівлі на центральному міському стадіоні «Авангард» двадцять шостого липня відбувся благодійний футбольний матч на підтримку збору для сил оборони.
Наша із вами мета – допомога, підтримка, шана і повага і низький уклін до усіх, хто наближає нашу перемогу.
Колектив гіпермаркету «ТАМ-ТАМ» разом з професійними спортсменами футбольного клубу «Волинь» та ветеранською збірною зустрілися на полі у поєдинку з футбольним клубом «Рух» з міста Львова.
Дякую за запрошення, дякую бути частиною сьогодні, сьогоднішнього дійства. Дякую за вітання, всім гарної гри.
Благодійний турнір відвідали не лише спортсмени та бізнесмени, а й військові, бійці, які повернулись з полону, та ветерани. Військовослужбовець третьої штурмової бригади Євген Сивопляс, який втратив у бою під Авдіївкою ногу, закликав усіх прикладати максимум зусиль для допомоги силам оборони і не лишати без уваги тих, хто пожертвував своїм здоров'ям заради перемоги.
Коли прокидаєтесь зранку, поставте, будь ласка, собі два питання. Перше, що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони, і робіть це. Друге питання, що я можу зробити, щоб покращити нашу країну, і робіть це. І тільки після того закривайте власні потреби. Живіть власне життя.
Його підтримав заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Тарас Шкітер.
Хочу подякувати організаторам цього матчу, гостям зі Львову, які приїхали, всім присутнім. І в цього матча велика ціль – зібрати кошти на дрони. Але цього матча з'явилась ще одна ціль, от промова військового. Це вже надзвичайно важлива і сильна промова, яку сказала людина, яка пройшла той страх, цей складний час.
Неабияк вразив виступ Євгена Сивопляса і відомого футболіста з Волині Тараса Михалика.
Коли людина сказала те, що йому болить. І хочеться тільки попросити дійсно всіх людей, не тільки в нашому місті, а в всій країні, дякувати цим хлопцям, допомагати, е, робити все для того, щоб війна якнайшвидше закінчилась нашою перемогою. Але про цих хлопців не забувати. Тому що коли вони треба було, вони стали перші е, на захист батьківщини, а зараз про них починають забувати. Ще раз дякуємо і слава Україні!
Мета благодійного футбольного матчу – збір коштів на придбання еф пі ві-дронів для прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Тож на поле у складі волинської команди вийшов новопризначений командир шостого Луцького прикордонного загону Богдан Ігнатюк. А в складі львівського футбольного клубу «Рух» командир сьомого прикордонного карпатського загону Олег Трофіменко.
Я радий сьогодні бути частиною Волині, частиною футболу Волині.
Користуючись нагодою, хочу привітати з професійним святом всіх, хто причетний до торговлі. Хочу привітати наших гостей з Львівщини, привітати свого колегу з Львівщини. Хочу подякувати ветеранам. Ми пам'ятаємо, ми працюємо, ми служимо.
У перерві між таймами організатори благодійного матчу влаштували аукціон. Продавали футболки та бутси відомих футболістів, які входять до збірної України.